Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Отже, багато заяв було на конференції у Мюнхені, яка розпочалася буквально напередодні. Але давайте почнемо із тієї, можливо, ейфорії, яка сьогодні триває у Кремлі, попри те, що вони вже чекають Путіна, пробачте, Трампа на Красній площаді. Так, там, як пише Блумберг, лідер Росії, диктатор вже збирає команду із десятилітнім досвідом ведення переговорів. Називають джерела таких людей, як Ушаков, головний зовнішньополітичний радник Кремля, головний шпигун Путіна Наришкін, який служив відомо з Путіним ка де бе. Ну і кажуть, що важливу роль буде відігравати так само фінансист Кирил Дмитрієв, який отримав освіту в Стенфорді, Гарварді і має зв'язки з родиною глави Кремля. Але давайте почнемо от з цих таких солідних чоловіків, солідного віку, так скажімо, які є сьогодні біля Путіна. Там, наприклад, Ушаков, сімдесят сім років, служив у Путіна майже все життя, до цього був послом у США. Чого чекати? Чи залежить від тих людей, які будуть сьогодні про щось домовлятися, взагалі результати всіх переговорів?
Я не розумію, звідки ейфорія така в Кремлі і чому всі так думають, що там ейфорія. Ну, те, що Блумберг може написати, ну, росіяни часто можуть видавати бажане за дійсне. А, а що помінялося? Нічого не помінялося. Ну, приїдуть, будуть о, затягувати час, розповідати про те, що то, що Путін оголосив, це будуть вимагати. А нічого не буде. Ну, ну, сформують, ну, приїдуть, ну, будуть довбати по... Знову говорити, затяг, імітувати бурхливу діяльність. Тут час працює проти Росії. Ну, нафта, там, коли істерики катали стосовно, що там а, Трамп щось поговорив з Путіним, а, ось і так далі. А що він? Санкції зняв? Не зняв. Заборонив українцям бити по території Росії чи а, зня... наклав обмеження на далекобійну зброю на триста кілометрів? Ні. Я пам'ятаю, як минулого року говорили, що минула адміністрація забороняла українцям бити по ен пе зе. Це коли от перше ес бе ушники влупили по нафтопереробному підприємству. Зараз нам заборонили? Ні. А зупинили допомогу військову? Ні, не зупинили, все йде, як всі. Та далі час працює проти Росії. Данія, вон вже уважно дивиться, що там з екологією суден російських, нафтових і так далі. Тому Кремль думає, що якась ейфорія. Ніякої ейфорії у них нема. Вони думають, що так, то так воно є, але реально не відбувається. Навпаки, це те, що Трамп грає з Європою. Європа перелякалася, обісралася, вибачте, будь ласка, я так бачу по їхніх. Всі раптом почали заявляти, ми теж хочемо в перемовини, давайте, чудово, виділяйте гроші. Канцлер Шольц раптом сказав, в зв'язку з тим, що було сказано, давайте запроваджуємо надзвичайний стан, що дозволяє в тому числі збільшувати борги Німеччини. Раптом гроші починають знаходитись на оборону, в тому числі для України, що всі розуміли, і так далі. Тому, навпаки, консолідація Європи йде, те, що хотів, в принципі, Трамп, щоб вони більше витрачали на оборону, і багато чого іншого. Тому не бачу предмету для ейфорії з боку, <laughs> з боку росіян. Знаєте, це мені нагадує, як чотирнадцятого квітня сорок п'ятого року Геббельс у себе в щоденнику написав: все, все закінчилось, ми виграли війну. А, тому що, да, тому що помер Рузвельт. Він був впевнений, що все закінчилось. Ні, прийшов Труман, все добив як слід. Геббельс траванув себе, своїх дітей, дружину а, і так далі. Тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні дивитися спокійно, так, розуміти, що диктувати умови може Україна, повинна Україна, а це виключно за рахунок власного виробництва зброї. Чим сильніше ми будемо, тим більше ми будемо е, яке, диктувати умови. Ну от сьогодні знову прилетіло в цей там аеропорти вона закривала, знову Волгоград, по-моєму, прилетіла. Ну, перемовляйтеся далі, ну, перемовляйтеся далі.
Енгельс.
<laughs> То, то таке, знаєте, час працює на Україну. Час працює на Україну, ми повинні розуміти, тому що, знову-таки, у Путіна і Трампа протиріччя по нафті та газу, що ви розуміли, і ці протиріччя ніхто нікуди не, не зможе подіти, тому що це наріжний камінь а, взагалі політики Трампа. А, тому вони можуть різну дезінформацію вкидувати, що щось там відбувається і так далі. Ні, нічого. В обмін на якісь кроки, або, або дивіться, там он вже, ну, Трамп запустив своїх цих поганих поліцейських. Тобто Трамп, ну, знаєте, як я розумію, у них тактика така. Добрий поліцейський зараз Трамп, а погані поліцейські – це голова Пентагону, який раптом заявив, що можливо повернення ядерної зброї в Україну. Ді Венс, який сказав, що будемо бити морду, якщо і економічними санкціями, і навіть там сказав про можливий контингент американських військ на території України. Чим, знаєте, там Кремль почав сказати, ми не зрозуміли про що. Знаєте, мені, як я у Фейсбуці себе повісив, баба й ночує, баба ночує, що таке? І так далі. Тобто ми повинні, ми повинні не дивитися те, що говориться, а те, що робиться, так? А я розуміти, що диктувати умови е, закінчення війни, а А як вона буде закінчуватися? Я впевнений, що Україна повинна добиватися кордонів дев'яносто першого року. У нас є такі можливості, так, військово-політичним шляхом добивати це все, для того, щоб о, самим бути озброєним, ракети робити і довбати, довбати по території Росії. Це є наша перемовна позиція. А там далі можуть збирати кого там, Ушакова, Дмитрієва, можуть ще раз поміняти і так далі. Це не має в дійсності значення. Росіяни не збираються ні про що домовлятися. Тому що вони перемовну позицію, Путін свою перемовну позицію сказав. Віддайте Запоріжжя, віддайте Херсон, скорочуйте армію, щоб у вас ракет не було і так далі. Ну, це я думаю, що Україна ніколи не піде вже.
Що ж, ну, вас, ваш прогноз точно краще, ніж те, що пишуть сьогодні західні ЗМІ, тому що і все там Трамп прогнувся під Путіна, і вже Україну здають, а Блумберг пише, що все вирішили без Зеленського. Ну це страшне, що дійсно відбувалося.
Ну, Блумберг, знаєте, Блумберг, ну давайте так. Блумберг вже так часто писав, що у Путіна все добре, знаєте, що взагалі західну пресу ми повинні ділити на сто п'ятдесят. Ну, що у росіян є можливості заливати ресурс в західні ЗМІ, а вони сповідують принцип «чесні люди коштують дорого». От, і тому, звичайно, що вони будуть розповідати. Вони все виграли, все добре. Я вам сказав, санкції зняті, не зняті. Да? Україні заборонили бити по території Росії? Не заборонили. Нам ніхто істерики не катає. Допомога військова йде? Йде. Так що те, що там воно виграло, ну дивіться, сповільнилося наступ на Покровську і на всьому іншому. Ну, очевидно, що це до цього військові аналітики рахували, дивилися, що якщо росіяни не оголошують нову мобілізацію, у них людей просто вже не буде вистачати такими темпами, як вони витрачають для того, щоб здійснювати якісь такі активні наступальні дії. Українські війська на території Росії, як були, так і залишаються. А це просто істерика для Путіна, тому що коли Зеленський сказав, що ми будемо обговорювати обмін територіями, <laughs> це, це, це просто ганьба для них. Тому не читайте так, західні ЗМІ зараз вам будуть довбати, що, як завжди вони, в принципі, довбали, що а, все програли. Я думаю, що близькі до демократів тим більше будуть розповідати, що а, Трамп у всьому винуватий, ну, в принципі, у них там давня любов, тому нічого дивного тут немає, а, і так далі. Дивіться те, що відбувається, на те, що говориться.
Дійсно, це насправді важливо, важливо також розуміти. І те, що в Росії не все добре, вже свідчить і економіка, і в Росії також констатують, що у двадцять п'ятому році економіка може уповільнитися в зростанні десь в два-чотири рази. Інфляція практично вдвічі перевищить початкові очікування. Такі прогнози і параметри Банк Росії заклав вже в оновлений макропрогноз, який публікує разом із рішенням про ключову ставку. Ну а двадцять шостий рік, кажуть, економіка буде на межі стагнації.
Пане Тарасе, от якщо брати до уваги ту інформацію, яку дають західні ЗМІ, що певні фінансисти, можливо, будуть також присутні на переговорах, чи буде намагатися Путін все ж таки до останнього переконати весь світ, що все нормально, економіка працює, Росія ще зможе витримати, і ось такі удари, як ми бачимо щоночі, вони ще, в принципі, не сильно і впливають?
Ну, нехай говорить. Ну, дивіться, е, статистика, все ж таки, треба мати, е, ну, щоб ви розуміли специфіку, <laughs> специфіку підрахунку В В П. А там питання в тому, як ти рахуєш інфляцію. А якщо ти рахуєш інфляцію, наприклад, як вона є, ну, по-справжньому, тоді буде падіння економіки. Якщо ти собі коригуєш інфляцію, то буде зростання економіки. Там оце ключовий момент, як ти порахуєш. А далі інфляцію можна порахувати яким чином, там якісь продукти не, не включити в цей в кошик, да? І можна одну статистику показати і так далі. Те, що ми чуємо, я думаю, що в дійсності у росіян вже починаються проблеми, тим більше тіньовий флот їх почне ганяти, це головне. А ось є проблеми з експортом нафти, ну, принаймні через Балтійське море. І те, що росіяни, там, навіть якщо там макропрогноз, тому теж вірити треба, ну, скільки стільки. Чи, але чи турбується Путіна? Ні, не турбує. Він готовий воювати до кінця, він висловив свою позицію, і тому от там через ЗМІ розповідають, що вони там готові, не готові і так далі. Наше завдання, наше завдання не читати різні газети, в тому числі і інтернет-видання, в тому числі західні. Наше завдання, українці повинні, значить, мислити конкретикою. Запитувати, наприклад, прем'єр-міністра, там, Камишина, Сметаніна, хто у нас відповідає за виробництво. Чому у нас сьогодні зранку поганий настрій? Тому що вчора прилетіло тільки один раз, а не два рази. Українці незадоволені. Не треба розповідати, скільки ви де робите ракет і дронів. Нам потрібні результати на табло. Да? Ми хочемо бачити красиві графіки, не виробництва, а результатів ударів по території Російської Федерації. Так? Коли всі нація сконцентруються навколо цього, а не, не читанням різних газетьонок е, мутних, які там половина просто працює на Путіна, тоді буде все гаразд. Ми мислити повинні конкретикою. В П К наша, це питання нашої національної безпеки. Це наріжний камень нашої, нашої е, виживання нашої нації, подальшої безпеки. Тому Шмигаль, все інше, де графіки ударів, наростаючі графіки, там, да, прогнози. Так, як, знаєте, як вони говорять, у нас там сьогодні, там, в цьому році буде вироблено там три тисячі ракет, припустимо, да?
Це все добре, Шмигаль, ти крутий перець, да? Але настрій у нас поганий. Вчора нічого не прилітало. Коли буде конкретно прилітати? Да? Звичайно, що це і військово вирішують, але чи забезпечені військові? Військові зазвичай працюють в рамках того, що їх забезпечила держава. Да? Якщо у них є в достатній кількості, вони пуляють туди, куди потрібно. Да? А от, і тому ми на цьому повинні сконцентруватися. Де от зараз влупили по нас митах на металургію. Ну, Трамп, він запровадив проти всіх, проти України також. Шмигаль, де експорт нашого В П К? Підприємства стоять, люди розбігаються по, по всьому світу, гроші не заробляються, податки не сплачуються, не виробляється жодна зброя, не для наших збройних сил, не на експорт в тому числі. Забезпечення секретності підприємства В П К. Я вам бачу, он Ф Р У вже е, <clears throat> говорить, що немає достатньої е, довгострокових контрактів, банкіри не фінансують. Національний банк просто, просто диверсант, коли запроваджує такі ризики, наприклад, для військового виробництва і все інше. Ось, от чим треба займатися. От, ми повинні розуміти, менеджером перемовин є Україна. І чим більше ми будемо лупити, ніхто нас не зможе проігнорувати. Ну, який сенс зустрічатися Путіну з Трампом, <clears throat> якщо в цей час Україна розносить, наприклад, нафтопереробну промисловість Росії? І що та, що, а що скаже Путін Трампу? Що у мене все добре? Ну, Трамп, звичайно, ексцентрична людина, але скаже, ти, ну, ти смієшся наді мною? Іноземні війська на твоїй території, СБУшники вон ріжуть твоїх генералів в центрі Москви, от, дрони постійно довблять твою нафтову промисловість, це у кого що добре там? І на цьому ми повинні концентруватися, і тоді, тоді буде нам і перемога, і не будемо це читати різні статейки, які якраз а, спрямовані на те, щоб розбурхувати нашу, а, ну, ну, наше суспільство в тому числі. <clears throat>
Ну, так само зараз ЗМІ слідкують за тими самими рідкісноземельними металами, корисними копалами України, хоча, здавалось, так, до заяви Трампа ніхто і не згадував, і не говорив про те, що, що там є в Україні і скільки. Знову ж таки, бачите, звертаємось до західних ЗМІ, які кажуть, що нібито в Мюнхені Зеленському запропонували підписати певний документ, який зобов'язує дати права штатам на п'ятдесят відсотків майбутніх мінеральних запасів, але Зеленський ввічливо відмовився. І тим часом бачила розслідування в ен ве, які писали, що Китай також претендує і що вже щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з окупантами на окупованих Донецькій, Луганській території. Як тут нам бути, пане Тарасе, чи взагалі ця інформація варта відслідковування, тому що дуже, бачимо, занепокоїлися ось цими мінералами і копалинами, які в нас є.
Давайте так.
Це поки що віртуальна реальність. Ніяких підтверджених того, що воно там є, от як там, там цифри, графіки вам показували, да, немає. Для того, щоб підтверджувати, що воно стільки коштує, що воно є, потрібно вкладати купу грошей, розробку вкладати і так далі, і так далі. Це поки що віртуальна реальність. А Зеленський торгує віртуальною реальністю, щоб ви розуміли. А Трамп удає, що він купує реальний актив. А, те, що відмовився п'ятдесят процентів, добре, значить, Зеленський читав книжки Трампа, першу пропозицію ніколи не приймай. Хто сказав, що першу пропозицію треба приймати? Ми там ще поторгуємось і так далі. Що нам за це буде? Де там відкривається ленд-ліз, наприклад? Ну, завтра. Чи не відкривається? Я думаю, що там така розмова йде. А далі. Навіщо Трамп грає в цю гру? А, тому що Трамп а, повинен пояснити власному електорату, чому він буде змушений допомагати Україні. Тому що під час виборів він же йшов проти думки, він проти йшов проти того, що говорив Байден. Байден робить це, значить я буду проти. Якщо Байден допомагає Україні, значить я буду проти допомоги Україні. Якщо Байден, там, умовно кажучи, виступає за а, права кішечок, то я проти прав кішечок і так далі. Ну, це нормальна виборча кампанія. А тепер о, він купує оцей віртуальну реальність, для того, точніше видає, що йде якась віртуальна е, торгівля за неіснуючі, ще раз вам говорю, рідкоземельні метали. Да? Е, і це дозволяє, дозволяє пояснювати американцям, чому вони там. І в тому числі пояснювати, що навіщо там давати зброю, щоб викинути китайців, наприклад, з Донбасу, чи інші компанії в тому числі. Да? А, от, а там Зеленський вже говорить, у нас в Україні ніхто нафту та газ толком не шукав, говорить, що запаси більше, ніж в Норвегії, да? Тому що постійно цим, росіяни постійно це не давали зробити останні тридцять років. А, і а, Зеленський говорить, а у нас є шельфи Крима ще, а там стільки нафти та газу, шельф Чорного моря. От, я далі, я думаю, що виникне ще питання, а чому, а чому Трамп Тауера чи цього немає досі на південному березі Крима, наприклад, гарні місця, є ж не тільки газу, де можна готель побудувати, ну, наприклад, там Феодосія, припустимо, чи й в Ялті чому там досі немає і так далі. Так що це предмет перемовин на даний момент і спосіб формалізувати допомогу Україні.
Ну, так само Андрій Єрмак зробив заяву, голова Офісу президента, що Зеленський тоді з Путіним може зустрітися, коли Україна буде мати вже сильну позицію і чіткі гарантії. Тобто станом на зараз чітких гарантій в нас немає, сильної позиції теж. І от як ви думаєте, що, що означає ця сильна позиція? Більше зброї, більше грошей?
І зброї, і гроші, і зобов'язання конкретні в тому числі. Ось. Ну, знов таки, правильно, що тягнуть час. Час працює на Україну, ще раз говорю, час працює на Україну. З адміністрацією Трампа час працює на Україну. Тому що санкції працюють, росіяни не так, не так солодко в економіці, як вони хочуть сказати, показати. І у них важкий вибір. Їм треба зараз вирішувати, от буквально вже навесні, проводити мобілізацію чи не проводити мобілізацію. Тому що далі все важче і важче їм це робити, тому що Україна об'єктивно стає сильнішою. Об'єктивно стає сильнішою. Дивіться графік ударів по території Російської Федерації. Минулого року ви навіть про це і мріяти не могли. Коли по десять регіонів щось залітає, довблять вже нафтоперекачувальні станції, нафтопроводи і так далі.
Дійсно, ми чекаємо продовження, тому що взагалі січень-лютий особливо, так от ви зазначаєте, майже дня не було, правда, без нальоту безпілотників, будемо дійсно чекати більше. І про те, що в Україні відбувається, тому що ми так дуже багато увагу звертаємо на те, що говорять в Мюнхені, у світі, на Трампа. Правду кажете, поки говорять, будемо дивитись на дії. В нас в Україні працює, очевидно, що Еф Ес Бе працює на те, щоб підірвати взагалі зсередини наше суспільство, дестабілізувати. І зараз розповсюджується відео у ЗМІ, як жінка підірвалася біля військових у Миколаєві. Через що, кажуть, загинула жінка військовий і ще шестеро поранені. На, на відео видно, що е, жінка стояла із сумкою, там, кажуть, була вибухівка, все вибухає. Не можу, на жаль, показувати, тому що такий чутливий контент для нашого Ютуба. Але все ж таки, Ес Бе У вже попереджала, що Еф Ес Бе вербує смертників для підриву Те Це Ка. Це вже третій такий подібний випадок, де саме застосовуються ось ці живі бомби, так, українців, є загиблі. Як діяти? Як взагалі ці люди можуть йти на співпрацю? Невже звернення Еф Ес Бе У, Ес Бе У замало і тим більше наслідків? Жодна людина, яка працювала з Еф Ес Бе і яка виявлена сьогодні, не на волі, їх всіх будуть судити.
Ну, давайте так. Контррозвідувальний режим в нашій країні, ну, на високому рівні. Дивіться, терактів подібного рівня за останні три роки взагалі не було. Ну, таких великих, давайте так, ви знаєте, там підірвана, ну, не знаю, якісь там крупні об'єкти, як це любить Росія робити і так далі. Ні, цього не було. Постійно йде зачистка, постійна робота ведеться по винищенню агентури, якщо є всередині служби. Ну, от нещодавно Пан Малюк показав такі мальовничі кадри, де він там щурів тримає, тобто свого якогось там полковника, який там був, що вже стало там мемом, розійшлося. Ну, дивіться, це нова схема, нова схема. Просто ідіотів в країні завжди. Відсоток ідіотів, я хочу вам сказати, в кожній країні приблизно однаковий, да? Які вірять в існування безкоштовних якихось речей, що тим більше, ну, Еф Ес Бе ж теж хитрувата, вони ж з ними не виходять, не говорять, що вони можуть говорити, що вони не Еф Ес Бе. Вони говорять, ну, візьми такий пакетик, перенеси, наприклад, там поближче до Те Це Ка. Там же ж теж хитруваті люди, ну, дуже хитро працюють. І тому це вже питання свідомості, питання свідомості людей. Тебе в дитинстві говорили каку не брати в руки, да? І з незнайомими не розмовляти. Вчили тебе, так згадай дитинство, що тобі батьки говорили. З незнайомими, якщо пропонують якісь гроші, щоб щось зробити а, на цей, а, ну, начебто безкоштовно, дуже підозріло, то цього не роби. Тому що тебе кінчать, от і все. Тому що в країні зараз така ситуація, там шарові гроші отримувати і так далі. Не буває нічого безкоштовного в цьому світі. Тому, звичайно, що повинна бути кампанія. Я думаю, що зараз вони зроблять такий посібник, як вони контактують, що говорять. Ну, я думаю, що ну, вже до цього ж говорили. Ну, до цього ж було говорили вже. Ну, дебілов, вибачте, я бачу, це нічому не вчить. Ну, треба, значить, ще раз повторити.
Дійсно, ну і тим більше Росія, ми бачимо, що вона не зупиняє війну, вона продовжує воювати. І, ну, так як б'ється Росія за можливість схопитися за останні якісь військові бази в Сирії, не знаю, хто, хто за кого так ще міг воювати. Зараз пишуть ЗМІ, що до аеропорту Дамаска прибула партія із сотень мільярдів сирійських фунтів від Росії. Е, кажуть, де гроші друкувалися ще в епоху правління поваленого режиму Асада, пише Reuters. Ця сума, кажуть, еквівалентна десяткам мільйонів доларів США. І за даними співрозмовників, Росія не встигла переправити ці гроші до Сирії на момент повалення режиму. І, можливо, зараз буде просити, можливо, купити якісь такі певні плюшки собі і залишити, бодай, якусь там базу. Пане Тарасе, про що ця історія? Бо, ну, боротьба страшна, Кремль не здається нібито.
Ну, вони вже повернули частину грошей Асада. От Центральний банк Сирії сказав, що їм повернулися гроші, а, купують. Так, звичайно, що вони дуже хотіли б там залишатися, і я не виключаю, що можуть десь дотиснути, а з різних причин, а, тому що а, ну, сирійці, вони ж пам'ятають бомбардування, знаєте, і вони можуть подумати, раптом, ну, росіяни повернуться з таким самим. Так, зараз у них війна йде, але ж можуть повернутися. І тому теоретично можуть це зробити. Тільки якщо там не втрутиться там США, наприклад, чи Туреччина в першу чергу, тільки так це можна буде вирішити.
Ну і тим часом ми також спостерігаємо за окремими заявами Зеленського і е, про те, чого чекати Європі, так підсумовуючи цю розмову. Е, Зеленський взагалі заявив, що диктатору треба ось ці перемовини, він хоче дійсно сісти за стіл, е, щоб деякі санкції міжнародні, можливо, домогтися зняти з Росії, ну а далі армії перегрупуватися. Ну і заяви про те, що треба буквально кілька років Росії, щоб захопити якусь ще країну, країну, е, яка є, можливо, членом НАТО, е, можливо, будь-яку сусідню, то це насправді дуже все імовірно. В Європі це розуміють, у Штатах, загалом цілком світ. Чи дійсно сьогодні така загроза існує?
Ну, я думаю, що існує тут питання в Європі, що Європа досі вдає, що нічого не відбувається, а потім дивуються, що з нею приїжджає Ді Венс, розмовляє, як з дебілами, вибачте, будь ласка. А так а чого ви хотіли? Ви не витрачали на оборону, різали свої армії. Американці вам вже разів десять сказали. Причому Трамп ще сказав це в першу каденцію, платити не будемо. А ви що думали, диво буде? Тут, тут, ах, читаю, шок, Ді Венс таке сказав, голова Пентагону. Так вам одразу ж сказали. Що думаєте, ви не жартують, чи що? Трамп під час виборчої кампанії сказав, зараз сказав, десять разів сказав, п'ять відсотків В В П. А ви там що, щось там кочевряжетесь, нема грошей, все інше. Шукайте гроші. Ну, ви тільки на зелену енергетику там витрачаєте сто мільярдів євро, якщо не помиляюся. Це як на Бундесвер, наприклад, Німеччина витрачає. Ворушіться. Ворушіться, витрачайте на оборону, давайте гроші Україні в першу чергу, тому що гарантом безпеки Європи на східному фланзі є Україна, якщо ви досі не зрозуміли. Тим більше Ді Венс підтвердив, вони будуть виводити американські війська з, з території, а, цього, з території Є С. Так що так.
Що ж, будемо дійсно спостерігати і за тими днями, які продовжуються у Мюнхені. Віримо, що Зеленський з хорошими новинами повернеться, тому що він вже сказав, що, зокрема, розмова з Джей Ді Венсом була продуктивною. Дякую вам, пане Тарасе, за те, що разом з нами розібрали усі заяви, ну і все, що сталося найважливішого за добу.
Да, дякую. Да.
Дякую вам, друзі. Тарас Загородній був з нами, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вас закликаю ставити вподобайки, ваші коментарі також чекаємо під цим відео. Ну і, звісно, підписка на Фабрику новин. Бережіть себе кожен.